Короче, приходить, іде собі просто мужик по вулиці. І мимо нього проходить ще один мужчина і такий його зупиняє, каже: "Чоловіче, тримай записку", каже, "сам не читай, дай другому прочитати". Так ти послухався того мужика, взяв ту записку, пішов додому. І прийшов додому, дає жінці ту записку і каже: "На ось тримай записку, мені чоловік якийсь передав", каже, "ти сам не читай, но другому дай прочитати". Що, зовсім офігел? Взяла його, вдарила, спакувала його речі, вигнала, подала на суд. Проходить час, уже починається суд. І суддя хоче вирішити, що таке трапилось. Ну, він розузнає, ти каже: "Я дав жінці записку. Вона її прочитала і розізлилась". Ти каже суддя: "Так давай мені її, я теж її прочитаю". Ти починає читати, теж дивиться на нього і каже: "Ти що? Зовсім охерел?" Каже: "На в'язницю його, все, на довічне". Садять чоловіка в в'язницю. Сидить собі бідний в камері, підходять до нього пацани. Кажуть: "Ти чого? Чого за тебе посадили? За що мотаєш срок?" Так ти каже: "Проходив якось я по дорозі, зупинив мене чоловік, дає записку. Каже, ти не читай, ну другому дай прочитай. Дав я жінці, та вигнала, в суд подала на розвод. Потім і судді дав, так ти прочитав цей і розізлився, і посадив мене в тюрму. Так ось тому я тут і сижу". Так ти ж зацікавились питать: "А що за записка?" Каже: "Хлопці, я її вам не дам. Ви, звісно, не обіжайтесь, но ви ж ще вб'єте мене". Ти каже: "Та не вб'ємо ми тебе, просто почитаємо, цікаво все-таки". Дав він їм записку, ті витягнули перо і шпирнули того, так ти й помер. Оказався все-таки уже чоловік перед раєм, сидить святий. Так ти й питає: "Слухай, ти ще мав прожити як мінімум 30 років, що це ти так раптом тут опинився, так?" Ти каже: "Та, йшов мимо, зустрів чоловіка, ти й дав записку, каже, ти сам не читай, но другому дай прочитать. Так я дав жінці та вигнала в суд. Потім дав уже самому судді, ти мене посадив на довічне, а потім мене вже і заключені попитали, за що мене посадили, так дав записку, та й ще й вбили". Ти каже: "Нічого собі, а ну дай я прочитаю". Ти каже: "Ах, ні, не дам". Каже: "А то що ви мене в ад відправите". Да ти каже: "Та не відправимо, ми ж все-таки святі і самі все розуміємо". Так ти й дав прочитати. І вгадайте, що сталося. Опять же ж ти розізлився і в ад його викинув. Стоїть уже мужчина перед чортом. Ти каже: "Слухай, щось я перший раз таке бачу, щоб когось так різко ізганяли з раю". Каже: "За що?" Так ти опять свою історію за мужика, за жінку, за суддю, за зеків.
Там чи ще щось. Ти каже, слухай, дай ще саму гаду, нічого воно більше і не існує. То оце. Ти каже, ну, в принципі, ви праві. Додав він ту записку, ти прочитав, розізлився і викинув його в інший всесвіт. До, боже, як той корабель називається, який вічно плаває та з безсмертними моряками. Ну, неважно, до піратів попав ти. Ти кажеш, що трапилось?
Голландец.
Да, до голландця попав він. І ти питають пірати, а що ти тут опинився? Тут ще нікого так і не відправляли. Та й ти розказав історію також за жінку, там вже й до чорта дійшло. І це. Ти кажеш, давайте ми прочитаємо. З тобою вже нічого точно не трапиться. Дальше нас нічого не існує. Так ти й дав того за море до акул. Ти ледве виплав, покусаний. Думаю, блядь, а що мені робити вже? Думаю, прочитаю я же й сам записку, нічого страшного вже більше не може случитися. Ти давай брати читати записку. А він не може і прочитати. Записка. Все, розпливлися буковки. Отак от. Так, ви мали взагалі сміятися? Ще світу не чую.
Так это грустно, понимаешь, это грустно, что тут смеяться.
<laughs>
<laughs>